Так, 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 друзі, дивіться. Зараз тоді я вибираю Рімо. У мене тут уже почти все обстріляно. Так що, за тебе go. Так, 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 якщо щось піде. Дивіться. Зараз вам проведу румтурчик по Роблоксу чуть. І дивіться, не забудьте підписатися, це вам це відео допоможе вам. І дивіться. Ну, бачите, за Роблокси все куп- купувати потрібно. Я це можу зробити, але, розумієте, що я віддам купу грошей, бачите, ой, господи. А ось це за сто двадцять роблоксів, це дуже багато для мене. Бачите, тут ось двері можна відкрити, закрити. Наприклад, С відкриваєте, а червоним горить закрите. Що ніхто не попаде. Бо воно вдарить током. Якщо ніхто не зайде до вас. Так, тепер дивіться. Відкриваю я ось двері. Бачите, ось зараз воно закривається, ось тут пробігти. Ось зараз далі йдемо по румтурчику. Ну, тут у мене такий гаражик. Можна машинки купляти, автомобіль. Далі поїхали на другий поверх. Ну, дивіться. Зараз я покажу. Тут у мене ось оружие є. Ну, щоб стріляти там або ще влучення якісь. Е, тут ось тут хелікоптер є. Ну, самоліт. Вертоліт, самоліт. Далі, дивіться. Тут також за роблокси. А ні, далі не за роблокси, тут далі за долари. Ну, я поки собираю. Ну, ось, бачите, ось тут є також, типу, як і тут все, все, все таке обстріляно. Тут, типу, як для хакера, типу, влучення також. Тут ось таке. Ну, прикольно. Мені подобається. Ну, таке собі. Ну, дивіться, тут просто що у вас, бачите, на поверхі є ось така фігня і, ну, один, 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 бачите. А тут за чотири тисячі Це не тисячі, це даже сорок тисяч. сорок тисяч це дуже багато. Ну, мірі, да, сорок тисяч. Ну, це я так розумію, що це вертолюбуси якісь будуть, бо, ну, просто тупо. Ну, я думаю, вам показав трішечки, ну, якщо ви хочете, можу вам зробити таких декілька, які мені потрібно буде ще купити. Так. Ну, якщо ви хочете, можете також собі завантажити, там погратися трішки. Це таке. Для тих, хто любить, там, спонсорів, та також, бачите, у мене вже сорок чотири тисячі. сорок чотири, ну, це таке собі. Чесно, то це дуже мало. Даже чотириста сорок шість тисяч, ну це дуже, дуже мало, це дуже мало. Ну. Може там даже, ну, для вас це може, да. Для мене буде це, не знаю. двадцять тисяч. Два, ну, двадцять фігня, ну, бля. Хамухай, ну тут бачите, отака ось фігня, ну, бачите, убираємо. Убираємо смілі. Бачите, ось тут, так, кстати, можна ще закрити, бачите, ось тут одне. Так, дивіться, а ось тут, дивіться, там де зелено, бачите, горить. Бачите, ось рулет такий закривається і все, і тоді ніхто не узнає, що ви робите. Зовсім не дивіться. М. Бачите, ось зараз. Дивіться, ось я можу вибрати собі автівочку і купити зараз, ну, наприклад, там квадроцикл або ще щось там, джип, да, можу собі ось таке дозволити там. Е, за сорок три тисячі можу собі ось таку машинку дозволити. Ну там далі і так далі. Можу собі, звісно, кадіка дозволити собі, но ось така машина, мені кажется, буде нормально така. Но лучше Гелендваген, чим якась бздюлочка, чесно.
М, да. Якщо я... Е, так, цей, для тих, хто зараз не знає, що це за гра така. Бачите, Exit. Ми натискаємо, і вона що у нас проводить? Сюди є. Ну. Знову ж таки. Зараз. На вулиці, на вулиці такий румтурчик. Тир, знаєте, що це таке тир, я думаю, вам не потрібно об'яснювати. Тир — це ось таке влучення. Ну, берете ось, наприклад, любе, любий пістолетик і стріляєте, чи автоматик, там вже без різниці. Стріляєте влучення, ну, а дві стінки там нормально. Ну, так. Що? Та й тут вже також знову автомастерська. Ну, тут також диски всякі і всяке різне, бачите. Я тоді... О, в мене навіть є колесо якесь ще, не знаю, що це за колесо, будемо з вами крутити. Щоб нам з вами повезло, це для... Ми чекаємо. Зараз. Угу. Так, щось якийсь кейс мені кажуть, що буде кейс. Кейс буде, ну, подумаємо. двадцять, двадцять п'ять тисяч. Ну, це фігня. Ну, або такий танк буде, сто відсотків буде танк. Бо пушка. Блін. Чого тут поки не то, бачите. Що, що? Все, друзі, походу у нас, так? Поїхали далі. У мене є ще один. Так, так, така ось, така ось. Мені кажеться, що тут щось буде поменше крутиться. Ну тут уже. Ну, тут таке собі. Ну, все тоді, я завершую це все відео.